Всім привіт, друзі! З вами я, Суперкет, і сьогодні ми будемо гуляти в ранговий бой. І не тільки будемо гуляти в ранговий бой, ну і ще трохи в деякі режимчики. Так, ще заберемо Красті Кеш. Якщо чесно, друзі, я реально планую знімати відео кожен день, якщо мені вдасться. Але ж не думайте, що це буде 100%. Опа-на, оце скінчик. Він дивиться на сам себе, кстати то. Новий спрей з Гері. Суперакція. Ну, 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 ну. Френк. Такий скін на Френка. Ну, не знаю. Якось плохо. Але мені кажеться, це не такий вигідний набор, як цей. Тут і кредити дадуть, і все, що ти хочеш. Так, ось о, подарочок Бравл Міл. Зараз ми відкриємо, і нам випадає кларнета для. Випадає кларнета прокачана. Ну, воно так, другого рівня. І мені випало всього лише 150, виходить, я відкрив кілька кейсів. Ну, добре. Так, я вибрав Джесі. Все. Погнали гуляти ранковий бій. Так, проти нас Френк, Бібі і Мортіс. Ти ще на третьому золоті, капець. Ну, я думаю, що ми зможемо виграти. Тихо. Ах, ти ж капець, капець, треба захвачувати зону. Ні, я не встиг турельку поставити, ні. Але вони все-таки стоять там, я так, їм турельку ставлю, так, Бібі, не бикуй, так. Тихо, блін, вони турельку зламали за один раз, капець. Так, скільки я раз тут вижив, опа. Ну, давай. Ой, капець, як тут стільки. А ми взагалі зможемо виграти, ми траса взагалі той. Гіперзаряд. Але він вже його використав, ні, турельку поставив, більше не хватило бюджету для мене. Ні. Невже ми програємо? Ні, ми не повинні цього зробити, ми повинні захистити, ми повинні противити ще хвилину тут, а не допускати противників. Ні. О, ні, тут Бібі, ні, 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 не помирати, не помирати, не помирати. Ні, матрас. Так, добре, ще трошечки, ні. Двоє підходить. Що робити? Кидай турельку, юзай, юзай, юзай. Все, давай. Ё-моё, ну ще трошечки залишилось секунди, ми програємо. Чи виживемо? Ні. Ё-моё, що твориться, що за вакханалія? Але стоп, ми що, виграли? Ні, ми програли, 6 секунд, ні. Ще дизлайк поставив, капець. Хоч ми програли, ну добре. Добре, те, що ми програли, та ні, щось плохо, ну. Майже виграли, майже виграли. Якби на початку ми поставили 7 секунд, то я думаю, виграв. Так, ага, така карта. Нехай виберу Едгара. Да, Едгара. Так, проти нас Пайпер, Леон і Монарх Ріко. А, кстати, я хочу вийти отсюда, але нельзя. Так, ой, блін, трошки надо можна. Так, треба, подожди. Давай я Пайпер попробуй, давай, давай. Конечно, я буду цей гаджет. Звичайно, просто. Добре, не знаю гаджет. Свій вже. Так, попробуй треба. Чому мене так трохи лагає? О, ні, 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 так все, вбивай Пайпер. Чому мене? Я не вбив Пайпер. Добре, але, блін, вони трохи виграють. Спайк, так якщо ми по Спайку тратили, то це буде капець. Що я роблю? Тихо, ні, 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 Спайк, що ти робиш, що ти робиш? Так, я на льода, якщо чесно, пригнула на тебе, Пайпер. Так що ти. Ай, блін, вона дамажить сильно. Ай, тихо. Так, ми повинні виграти, ми повинні виграти, ми повинні виграти. Так, ще трошечки секунд залишилось. Так, юзаємо гіперку. Так, влітаємо, влітаємо. Все, я закінчив цей раунд. Все. Так, я планую десь дойти кудись. Попробувати 5 разів виграти. Опа, стардропчик. Ну, рідкий, теж непогано. Головне, що мені стардроп дали. Якщо мені нічого не дали, то це було хуже. Опа, відкриваємо цей стардропчик міфічний. Спрей. Блін, а, ні. Це ж такий поганий спрей. Ех, капець, друзі. Так, друзі, ми знову будемо гуляти на цій мапі, але я вибрав котика. Так, проти нас Ніта, Шеллі.
І Нані. А ні, Пайпер! Ай, тихо. Ай, тихо, тихо, в кустики, в кустики, в кустики. Блін, вони мене побачили, 100% побачили. Та чому мене так лагає? Ні. Ех, капець, вони всіх знищують. Блін, а давай на Шелі все-таки. Ми зможемо, ми зможемо, ми зможемо. Ні. Ще Нані вбила Шелі. Так. Так, в кустики, в кустики. Точніше, блін, та що це таке? Чому мене якось лагає? Напевно, це через зйомку. Так, все, на Пайпер приїхав. А я на матраса пригнув. Обалдеть, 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 обалдеть. Кидаю пульку. Так, все, я превратився. Так, все. Я в нікого не превратився. Я звичайний кіт, який щас б'є, попробує вбити Шеллі. Так. Так, ведмедик, ведмедик, отстань, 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 отстань. Блін, тут Шеллі, ти ще стичку такий жорсткий. Але нам потрібно протриматись 40 секунд. Ми виграли. Юху! Так. Я не знаю, що сказати. Так, опа, нове событие. Так, заберемо щас. Так, все. Ну, я вибрав Деріла, той Кольта, той. Йо-моє. Ми як настоящі пірати. Тільки якби в мене не було б скіна, то ми були б настоящими якимись піратами-бандитами. А так я взяв ближника, і тому на мене. Ой! Так, давайте гем підберемо, підберемо, підберемо. Ні, ми не підібрали геми. Ми не підібрали геми. Так, все, друзі, друзі, друзі. У нас поки що 6 гемів, я думаю, що треба використати гаджет. Ай, блін, вони дамажать. Щас ульта, щас ульта, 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 ульта. Блін, та що це таке? О, ні, ми втратили майже всі геми. Давай, Карл, забирай ті геми. Так, крутимося, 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 крутимося. Ні, куди всі геми наші потратили? Чи не потратили? Ай, блін, дамажить. Тихо, в Кольта 8 гемів. Обалдеть. Фух, тихо, тихо, тихо. Треба бути трошечки акуратним. Треба бути трошечки акуратним. А я взагалі не акуратний. Я гем підібрав, я гем підібрав. Все, тікать, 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 тікать. Все, я втікнув. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все. В смысле? Ми не виграли? Ні! Тут одна секунда залишалася. Ні, ми не зможемо програти. Ні, як так? О, ні, напевно, ми програємо. Я не вірю. Там, блін, там Вольт, але наша ціль не вбити Вольта. Але ні, ми програли. Ні. Капець. Ну ми ж майже виграли. Це залишалася всього лише одна секунда. Ех, друзі. Але все одно ми маємо апнути перше срібло. Так, друзі, мапа. Чи це не мапа? Це не мапа. Це просто тихо, на рікошета та все. Вбили Ріку, вбили Ріку, а там Брок, тихо, мансим, мансим, мансим. А Брок стоїть АФК. Тихо, блін, а. О, Кольт, дивіться, що він зробив. До речі, таке відчуття, що це Кольт такий самий, який був в тій катці. Я подивлюся, провірю це. Але поки давайте прийдемо на сейф. Давайте ламати його! Юху! Давай, турелька Джесі і я, ми зможемо його зламати. Все, давайте, все! Бувайте! За скільки секунд? За 40 ми справились. Так, все, залишається остання катка, і ми зможемо це зробити. Так що зараз подивимося. Да, де боя, і дивимося на Кольта. А ні, то другий Кольт.
Ех. Ладно, погнали. Це остання катка. Понятно. Так, захват кристалл. Захват кристалл, подожди. Ой, він придумав тактику на Франції. Можливо, вам це буде знадобиться, можливо, не знадобиться, але я цю карту взагалі ненавижу. Але ні, з нами це ж імба. Так, все, друзі, показую один раз. Більше ніколи, але, блін, бос на мене бикує, я хотів показати тактику. Але він бикує на мене. Але таке відчуття, що ми програємо. Та він здівається з мене. Він взагалі здівається, капець. Що робити? Опа, опа, ламаємо, ламаємо, подивіться. Бенц зламали, та ще базу застанили. Так, мене тепнув. Опа, дивіться, дивіться, що я зробив. Ну, Корделіус, короче, умний, таке відчуття що команді. Все. Бем, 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 бем. Все. Ні, Корделіус! А він як мене тепнув? Опа. Так, все, один. Все. Раунд закінчений. А подивитися, що мені випало, ви зможете подивитися в моїх шорцах. Бувайте!